п'ятнадцятого вересня у Нетішинському професійному ліцеї було відкрито новий навчально-практичний центр «Учнівська станція технічного обслуговування колісних транспортних засобів», який буде здійснювати підготовку слюсарів-автомеханіків. Він був створений в рамках реформування та впровадження стратегії розвитку професійно-технічної освіти в Україні, яка передбачає не лише модернізацію інфраструктури, а й зміну у підходах та стандартах навчання. Участь у заході взяли народний депутат України Олена Копанчук, заступник голови Хмельницької О В А Володимир Юр'єв, представники обласного департаменту освіти, адміністрації В П ХАЕС, міської влади та директори закладів профтехосвіти області. Присутні привітали колектив та керівника Михайла Грицика з новим етапом у житті закладу.
Вітаю всіх і керівників, вітаю колектив і, головне, ваших студентів, щоб їх було більше, щоб вони були щасливі і з радістю поповнювали ваш заклад.
Ми відкриваємо нові напрямки, ми шукаємо ті, модернізуємо ті напрямки, які дійсно потрібні на сьогоднішній, на сьогоднішній день нашому ринку, ті професії, які потрібні для наших галузей економіки. Ми розуміємо, що наші діти мають навчатись в наших закладах освіти і мають працювати на нашу державу.
Генеральний директор В П ХАЕС Андрій Козюра у своєму виступі зазначив, що «Енергоатом» наразі реалізовує амбітні плани з введення нових енергетичних потужностей та потребує кваліфікованих спеціалістів. Саме представники робітничих професій мають стати тією силою, яка буде відновлювати та розбудовувати нову українську державу.
Розбудовувати, будувати і розвивати необхідно руками. Нам потрібні безпосередньо фахівці в галузі слюсарних робіт, будівельних робіт, зварювальних робіт. І ми відбираємо кращих студентів, кращих випускників. І ми будемо готові надавати їм роботу з більш вищою кваліфікацією. А це, відповідно, кращі фінансові можливості для того, щоб створювати сім'ю, для того, щоб будувати будинок, для того, щоб створювати і розвивати нашу громадськість.
Урочисте відкриття навчально-практичного центру «Учнівська С Т О» розпочалося з традиційного перерізання стрічки, після чого учасники мали можливість оглянути саме приміщення. Майстер з виробничого навчання провів невелику екскурсію для відвідувачів та розповів про основне обладнання та можливості навчального центру, який забезпечений усім необхідним для проведення технічних оглядів та ремонту автомобілів. У приміщенні є і обладнаний інтерактивний навчальний клас. Відтепер майбутні слюсарі матимуть можливість вивчати теоретичні матеріали з використанням передових технологій та відразу застосовувати їх на практиці. В рамках візиту присутні відвідали інші центри підготовки, зокрема сучасний центр зварювання, який готує зварників різних напрямів. Навчання у ньому проводиться на найсучаснішому обладнанні визнаних світових лідерів галузі. На початковому рівні підготовки спеціалістів використовують тренажер, що дозволяє суттєво економити на матеріалах. У неформальній обстановці візитери поспілкувалися зі студентами, які навчаються за спеціальністю кухарів-офіціантів.
Учнівська С Т О – це вже десятий центр, відкритий на базі закладів професійно-технічної освіти у Хмельницькій області. В планах реалізація іще двох подібних проєктів. Ці центри покликані стати надійними підвалинами для майбутнього професійно-технічної освіти, у яких здобувачі освіти зможуть отримати якісні знання, стати справжніми професіоналами своєї справи та вдало конкурувати на ринку праці.